Що треба, аби назвати Бога Батьком? Роздуми над Словом Божим на 14-ту звичайну неділю. Рік А. В той час Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе й навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Свята Тереза від дитяти Ісус, пояснюючи суть своєї дитячої дороги до Бога, говорила, що бачила себе маленькою дитиною, дитям, яке стоїть перед високими і крутими сходами, бачить угорі свого батька і починає робити все, щоб до нього дістатись. Та навіть перша сходинка зависока, а дитина ще й ходити не зовсім уміє. Однак вона вперто старається. Аж врешті від утоми та розчарування починає плакати. І ось батько сам спускається зі сходів, бере дитину на руки та несе її аж на самісінький верх. Тому свята Тереза казала, що вона тільки намагається зробити, що може, решту за неї зробить Господь. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Виходить, що справжній учень Ісуса повинен зберігати в собі щось дитяче. Аби чогось навчитися, треба вірити, що ще не все знаєш. Щоб отримати допомогу, треба вірити, що сам ти не все вмієш. Аби знайти захист, треба вірити, що є сили сильніші за твої. Щоб називати Бога своїм батьком, треба стати дитиною.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.